Всім привіт! І ми знову в магазині «Рибачок». Пуфіки закінчуються, але ще є. І, як завжди, хочеться чогось цікавенького. А цікавеньке майже все вигребли, остався ящик часника. Стоп. А пуфіків більше не осталось? А, Джей, Джей Стрім. А, вони тут а десь. Зрозумів. А, все, все бачу. А то, я думаю, повигрібали. О, мікс мультиколор. Карась обожнював. В Херсоні, коли ловили. Нацепиш разні і швиденько підбереш, на яку більше реагує. Але по факту працювали всі. Майже одинаково. Головне, як то кажуть, смак. Часник, полуниця, мед, кукурудза. Горох ми і сливу ми ще не ізрозходували, але то зовсім інша історія. Добренько, не розводимо болтологію, закупаємося, візьмемо ще прикормочки і зустрінемось на воді. Погнали!
А, хей-гоп. Чи гей-гоп. Спека неймовер, неймовірна, аж язик заплітається. Полуничний коктейль від Джей-стріма коробчику. Хоча, мені здається, груша краще освіжає. Але полуничного коктейля б не завадило б відвідати, та то й таке. Готую снасті. Не на сонечку, все робимо в тіні. Ви ж самі бачите, передавали сорок два, по факту на сонечки, мабуть, п'ятдесят два, а на металі всі вісімдесят два, резина плавиться. Та й таке, секундочку. Не встигли ми зарядити четвертий спінінг на полуницю. Оп, як на третьому вже джей-стрімчик за... Що? Затягнув, падло. От так от відосики розводить. Оп, похоже, вивів. Похоже, вивів, значить буде риба. Не встигли полуницю насадити, ще думав, може на четвертий грушу надіть. Але я в кашу клубнічний атрактант добавляв. Думаю, груша з клубнікою. Такого морожена я даже не їв, не кажучи вже про коктейлі. Тому не мішайте. Оп-оп-оп-оп-оп. Як добре, що вирвали з рогози. Бо це капець. Десь поряд капець-коропець. Так, я думав карасець, ну я так стартануло, що зрозуміло було, що коропець.
Оп, тихо мені застрягло. Отчепилося. Брудний сазанчик. Кругляшок. Що дикий, ні? За те, що ви купляєте насадочки Джей Стрім. У Джей Стрім донатить нам. Блін, у нього молоки течуть. Чи це він... Ні, це молоки. Не те, що ви... Не те, що я дурний подумав. За те, що Джей Стрім нам донатить пуфіки і ще й заправив машину. Це важливо. Ми коробчика відпустимо. А за це, як чуєте, він, він розвернувся і сказав, зможемо повторити. І це падло таки змогло повторити. Сидить. Номер два. Дубль два. Командна праця. Я заряджаю, завозю, короп собирає. Всі пределі, потім відпускаю. Круговий оборот, так сказати. Насадок в природі. Так, так, так. Зараз. Вже недалечко. Що я вуха відкрив, щоб на сонці горіли, я, звісно, не поняв. Ну, лучше заховаю їх. Що я тут слухаю? <laughs> Ви всі завжди мовчите. Лише відписуєте в коментах щось. По корчах пре. По корчах і куширях рве. Рви баян, батя. Оп. Ти скажи. Чувак, як ти так пишеш? А ні, це зеркальний, це другий, не подумайте, це не одна й та сама риба. Це номер два. Це номер два. Тримаю, тримаю. Бать, тримайся, батя, я стараюсь. Оп. Чітко. У-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Бачите, щекотки боїться. Непогано ми розігналися. Добренько. Цього теж відпустимо, бо, як я казав, Джей Стрім, можна сказати, за це заплатив, <laughs> заправив. А ми любимо бензин. Не нюхати, звісно, а коли він в бакі є, <laughs> хоч трошки. Бо коли його там буває одна поділка, у мене починається тік <laughs> нервний. А їздить хочеться. Ладно, не розводю болтологію. Зараз перезаряджаємо снасті.
Думав, що за месина, це паутина. Полуниця на місці, два гачки. Взагалі ні разу не спортивно. І я думаю, короп цього не простить, обов'язково другим зачепиться. Але я постараюся швиденько його прийняти, хоча біда в тому, що швиденько то якраз і не вийде. Давай, третя точка. Відчалив. Працюємо. Оп, все перезавезено. Так, це хай поки там полеже. А ми посидимо. Посидимо в тіньочку. Оп. Свинтус за тридцять п'ять гривень кіло. Це ще й недорого. Ті роки у війну двадцять другий, двадцять третій, мені здавалося, було дорожче. А і кавуни були по тридцятку, а вони щас уже двадцять п'ять. О, нічого. Вибирав самоспілу, трошки зеленкуватість є. Навірно, спішили продати на базарі. І заробити, продати вдвічі дорожче, ніж через тиждень, як вона нормально поспіє. Але то й таке, і за це дякуємо. Всіх з диньовим сезоном. Краса, ні? Красотіща. А як пахне. Наступного разу буде кавунчик, але це вже буде зовсім інша історія. Здається, короп і не думає вудками. На вудлища посмикати, поклювати. Камеру навіть відставлю. Пройшло годинки півтори. Можна поставити ближе до чепи, ну ви ж розумієте, це секунда, навіть якщо відразу не, не, замах, не, за цей, не зачепиться за гілку, він ще туди тричі вспіє завести. Але деревина мане, так і мане чертовка під неї з поплавочком. Потім же ж сам будеш винуватий, ще й два гачки, а там води майже по шию з краю, то вже ніхто пірнати не буде. Тим паче я в білому, а винирнув в сіром, в камуфлірованому, <laughs> готовий для зимньої риболовлі. Отакі пироги. Та й залишається, що смакувати херсонським. Ах, херсонським бубалетом, а? Красота!
Аж апетит знову проснувся, але хвате. Трошки зеленкувато, багато нажирати нельзя. Бо шлунок встане. Ви самі знаєте. То наступного разу візьмемо кавуна. Отак от. Всім смачного. І хто це зробив? Капець, як так? Дьоргануло і відразу бросило. Зійшло з пуфіка, виходить, соскочила. Чертовка. Нічого, я почекаю. Гачки невеликі, треба було крупніші поставити. Все-таки пуфік здоровенний накинув. Ну нічого, буває. Поки рибка не клює, можна трошки і побавитись. Ні. Диня. Просто супер, розпробував. Дорого, зараза. На, на доход від от Ютуба диню не купиш, але спонсори донатять снасті, прикормки і не тільки. Тому можемо собі в цьому році дозволити. Хто це зробив? Ці падлюки то там дьоргнуть, то там. Покою від них нема. Тоже дині захотіло. Пердині. І хто це зробив? Ага. Оп. Ех. Зійшов, навірно. Значить, зійшов і щось намотав. Чи то просто каша ще не вимилася. Да, то каша не вимилася. Може, сміттячко черпанув. Буває. Але щоб таке ріже бувало, треба на гостроту гачки перевіряти. Ща перезавезем. Не дадуть дині поїсти. А щоб тебе на хоч шостий спутник. Нашло тільки п'ять спутників. І, видите ли, координати йому не точні. Та поки доїхав би, уже все й уточнилося. Цей гад потребує уточнення даних. Просто уточнить, ну конечно. Я он уже третій раз уточнюю. На третій раз, мабуть, точно заберуть мене. Можливо, ви це відео дивитесь, коли мене вже прийняли. Ну то що зробиш, таке життя. Ми ж не ухилянти з вами.
Оп. Вигрузилась. Ставимо. Бойтранер. Свінгер. Оп. І чекаємо. І ще, звісно, жеремо диню. <laughs> Ну, я цей подразню вас ще раз. Обожнюю диню, але не люблю диняве морожено, чи динявий торт, чи динявий пиріг. Все, де, де написано диня, без дині. Динявий смак. Коробчику теж кинемо, хай попробує. Вночі пособирає. Ну, то таке. Ух. Спека неймовірна. сорок два, мабуть, тут хоч верба трошки лисину прикриває. Зараз схоронимося і перечекаємо. Але, мабуть, то вже буде зовсім інша історія. А поки що вам треба проставлятися, проходити по ссилочках в описі. І нам задонатять іще не диню, нам задонатять пуфіки. А вже їх ми продамо <laughs> і купимо диню, жартую. Я їх пороздавав підписникам, а потім кинувся, просять ще снять відоси, нема, доводиться їздити по магазинах. Але вони майже скрізь є, це не проблема їх купити пачечку другу. Тим паче, ви самі знаєте, буває дві-три пачки, там кукуруза, мед, ще якийсь є, а клює на часник. І доведеться купувати іще часник. І все в цьому плані. Хтось лове на сливу, от бере токо сливовий пуф. Та ви мене дістали, я сидю, не ловлю, то і на сливовий тягає. Їду, купляю щось сливове. Ну, діло взагалі не про пуф, а про атрактант. Сидю і не ловлю нічого на сливу. <laughs> Не ловив нічого на клубніку, поїхав, купив сливу, не ловлю нічого на сливу. Тому що треба вміти і снасть зв'язати, і правильно насадити, і прикормочку, і кораблик дуже важливий. Я його, до речі, вимкнув, вимкнув. Без цього, так сказати, мозаїка сазаняча, карасяча не складається. Не на те місце став, не туди закинув, мільйон так, проти мільйона ні. Це вам не треба пояснювати, ви і так все знаєте. Що ж, всім смачного!